Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. Сьогодні десяте листопада. Нарешті добралася я до розкладів, добралася до карт. Давайте дивитися таку неоднозначну заяву, неоднозначний виступ Патрушева сьогодні. Вже ну, багато новин про це, про те, що це був начебто некролог по Путіну, да, що всі його, вся його промова звучала як, знаєте, проводжали в останній, в останній шлях. Да. Це було, вся промова була в минулому часі. І, ну, послухайте, є ця промова в інтернеті, вона гуляє на Ютубі. Давайте глянемо, що це взагалі було, з якою метою і так далі. Так, <laughs> секундочку. Ага, трошки пересунула камеру. Ну, давайте подивимося, що взагалі, що це за промова Патрушев. Начебто, знаєте, от прям як на похоронах. Що це була за промова? Ну, для нього, для Патрушева взагалі, да, як це все відбувалося. От, <laughs> ну, таке відчуття, що, знаєте, карта не те, що похорон, а от е, дійсно проводжали в останній шлях. Е, ну, да, в останній шлях. Так, панство, трошки дзвінок перервав. Е, чи то і справді був некролог, чи ну, виглядало як некролог, да. Туз мечів, четвірка мечів і е, король пентаклів. Тобто заява про те, що, ну, про те, що все, про те, що проводжають. Можливо, знаєте, як, ну, як на похоронах, да, от, е, роблять заяви, говорять там про того, хто йде, там, ну, цікаво, карти сказали, що ну, це дійсно як некролог, так і є. А для чого була така заява? Для чого він її говорив? Для чого він так прям сміливо це все сказав? Яка мета? А, ну, як, ви знаєте, є розуміння того, що все рівно довго вони не зможуть це приховувати, цю інформацію, що рано чи пізно все рівно всі дізнаються. Це як був четвірка кубків і, знаєте, я вам скажу так, хто хотів почути, хто звернув увагу, той все зрозумів. А Щас, панство, щас. Що це для Патрушева така промова для Патрушева? Це що? А, для Росії ця промова це що? Ну, дивіться, а для влади Кремля ця промова це що? Мабуть, так краще, да, розглядати. Ух, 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 ух. Ну, дивіться, ситуація яка. А, цікаво. По-перше, це, знаєте, як не те, що відволікти увагу. Ну, е, можливо, десь до чогось починають готу-, готувати е, росіянців, тому що для Росії це, для Росії це а, промова, це як, знаєте, відмашка на обнулення. Це знак того, що скоро буде обнулення. Це не те, ну, ну, можливо, як підготовка, да, знаєте, як затравочка така. Дали якусь таку фразу для того, щоб люди спокійніше, щоб це не було не сподіванкою, да, щоб люди були готові сприймати інформацію. Тобто карта про це. Що це для самого Патрушева? Що вам сказати? Е, немає в нього стабільності там, як він собі планував, е, всередині Кремля. Я так розумію, що гроші не допомагають займати нормальне місце, тобто просувати свої інтереси, да, от по двійці пентаклів у нього так і не виходить. Те, що він зараз робить, це, ну, він дійсно як на коні, да, це та людина, яка на зараз, можливо, там і вирішує певні питання, тобто взяв на себе е, таку собі відповідальність, але дуже хитке в нього е, становище. Взагалі в Кремлі, для кремлівської влади карти такі собі, і нам ці карти з вами виходять постійно. Карта вежі, смерть з колесом фортуною, да, тобто всередині в Кремлі. Це називається, що е, не можемо дійти згоди, це про те, що е, крах всіх планів, це про, це, знаєте, коли ти не можеш обрати свій шлях і не можеш вирішити, а як ми будемо, ну із серії, а як ми будемо жити далі. Тобто, хто буде у керма, хто буде приймати рішення, тобто по колесу фортуни, як ми будуємо нашу країну, да? Тобто, як у нас все буде працювати, тобто згоди дійти не можуть. По-перше, по-друге, по е, цих картах все рівно наближається яка, якась катастрофа. Чи то вони планують якась, якусь катастрофу, зараз я подивлюся про це. Ну, е, знаєте, по, по, по цих картах е, неважливо, там планують, не планують, наближається вона сама. Це, до речі, може бути якісь природні катаклізми, ми, ну, про це говорили, і вибухи якісь, і щось таке, те, що е, вони можуть втратити контроль над чимось, да, і це призведе до, е, до певної якоїсь катастрофи і до смертей всередині країни і так далі. Ця заява, вона, розумієте, там така собі паніка, всі просто на емоціях, ну це коли істерика. От істерика, яку неможливо зупинити. От всередині в Кремлі так. Вони намагаються цими заявами якось е, людей більше підготувати. Бачите, щоб люди були готові приймати інформацію, щоб це не було для них так сильно неочікувано. Потрошки, дозовано давати. Дозовано. Дуже щось таке почне сильно змінюватися. Це м, смерті колесо фортуни, вони втратять, е, втратять свій шлях, вони втратять над чимось контроль, вони втратять контроль над... Е, над чим вони втратять контроль? По трійці пентаклів, е, чи то з якимось партнерами, чи то е, в плані якогось виробництва, чи то, з, е, можливо, з якимось... Слухайте, ну тут е, мова може і про землі йти, насправді. По трійці жезлів втратять контроль, е, дорога відкриється нам до моря, да, тобто, можливо, щось їм обріжеться в плані моря, да, по трійці жезлів е, втратять контроль до інших берегів, можливо, так. Ну, давайте спробуємо подивитися. Взагалі картина, ну, така собі. Взагалі картина така собі, так? Що там відбувається? Кремлівська влада, давайте глянемо, що там в Кремлі на зараз в контексті цієї заяви Патрушева. І знову.
В Кремлі на зараз е, всі в ілюзіях, в Кремлі на зараз всі в обмані. Вони намагаються контролювати м, ту інформацію, яка випливає наружу. Да? Вони намагаються, знаєте, це людей підгодовувати певними ілюзіями для того, щоб не було протистоянь певних, для того, щоб люди не підіймалися і тримати їх всіх на контролі. Але скажу я вам про те, що все рівно це не матиме ніякого успіху. По десятці мечів всі їх намагання, вони, можливо, певний час і вийде в них їх тримати, да, але це буде недовго. По двійці жезловій, знову ж таки, якісь, знаєте, буде боротьба за якісь, за якісь дороги, буде боротьба за якісь дороги у них там. І знову, бачите, трійка жезлів відкривається. А ну давайте спитаємо, що це трійка жезлів для Росії? Можливо, тут і про кораблі йде мова, можливо, про Крим йде мова, можливо, мова йде про а, території самої Росії. Тобто щось, якась втрата, знаєте, це м, втрата того, на що ми е, сподівалися, про що ми домовлялися, щось від них віддаляється. Що для Росії ця трійка жезлів? Що це за нові берега або старі берега? Що це для Росії трійка жезлів? Що це за територія, чия вона? Ну і про українські території в тому числі, я вам хочу сказати. Це, знаєте, як тимчасово окупована територія, яка вимушено віддалилася від нас. Рицарь мечів. Тут, ну, давайте інакше скажу. Українська, давайте скажу так, скоро буде дуже цікаві нові, новини з приводу дороги до моря. Тобто вони, ну для них це як кінець, для них це як завершення, вони щось втрачають. Для них це кінець і завершення. Вони втрачають певні території. А, цікаво.
Так, добре, давайте спитаємо, як росіянці відреагували, як росіянці відреагували на цю новину. Щось так нас карти завели про того Путіна. Я так розумію, що... Е... А, ну ми ще спитаємо, для чого ця інформація в контексті території. Щось я не можу зв'язок вловити. Як росіянці відреагували на цю промову Патрушева про, ну, некролог Путіна, як росіянці відреагували? Е, не, немає, знаєте, як, тебе подивіться, що ж таке? Хто хотів почути, той почув, а решта, знаєте, ми, ну, слухаємо, от нам говорять, а ми слухаємо. Чи вони зрозуміли взагалі, хтось із росіянців зрозумів, що це був, ну, прощання з Путіним, хтось із них зрозумів. Ну, от я ж говорю, кому треба буде, кому потрібно було, хто, можливо, ще якось думає, чи там, ну, вибірково дивиться новини, да, то той, звісно, зрозумів, що це було прощання, можливо, і весь світ зрозумів, тому що, знову ж таки, двійка жезлів, ця інформація не тільки для росіянців була, була сказана, можливо, і для світу в тому числі, да? Можливо, і для світу. Да. Дивні, дивні люди ці росіянці. Добре, давайте глянемо, а як ця заява, для, для чого, на, на що вона впливає? Давайте так. От заява ця про, ну, те, що зробив сьогодні Патрушев, да, цей некролог на Путіна, на що впливає ця заява, ця інформація, яку він видав, на що вона впливає? Ну, це всередині Кремля, вони, ви розумієте, е, вони все ніяк не можуть е, вирішити, хто буде, хто буде далі після нього. Тут немає, не те, що немає розуміння, хто сяде, тобто, ну, по нулю. Ми розуміємо, що потрібно щось робити, ми розуміємо, що потрібно щось змінювати, але є певний страх, є е, певна паніка, знову ж таки, кожен, е, кожен захищає свої інтереси, кожен просуває свої інтереси, немає спільної думки. Так, а при чому тут ця заява? Що вона робить в цьому контексті? Імператриця. А, ну, якимось, якимось чином е, підтримує правосуддя в країні. Можливо, коли звучить прізвище Путіна якось е, і для людей, і для е, самої Ерефії, якось у них там щось в голові включається, я не знаю. Може, це, знаєте, типу сказали щось таке про нього, і, і всі трошки заспокоїлися. Ну, тобто, я не знаю, який вплив. Тобто, це трошки тримає е, правосуддя м, на контролі. На контролі. Чого чекати? Давайте глянемо. Чого чекати в Ерефії найближчий час в контексті цієї заяви ж, знову ж таки, да? І знову розбите серце. Там загроза ще комусь стоїть. Ну, по-перше, давайте, от інформація все рівно буде видаватися певна а, брехлива. Вони будуть намагатися приховувати те, що відбувається насправді. От ці виступи, от по Ієрофанту, да, ці виступи, ці заяви про те, що все нормально, все контрольовано, для того, щоб заспокоювати країну, щоб тримати інформацію, знаєте, під, от, створити певне таке брехливе інформаційне поле. Ну, це таке ІПСО, да? Зробити так, щоб <coughs> інформація не вилізла наружу, поки вони все рівно не вирішать питання. Тобто для них це дуже важко це все дається. А по трійці мечів питання, вони все рівно це вирішать, хто там сяде на трон, але це буде, знаєте, через біль і дуже, ну, не зовсім по своїй волі. Тобто буде якась ситуація по трійці мечів, коли вони вимушено будуть приймати ці а, рішення. Тобто вимушено людину потрібно буде обрати. Хочеш, не хочеш, а от знаєте як, от або зараз так, або, або все, або катастрофа. Кремль. В контексті цієї заяви чого чекати?
Ну, от певний час ще будуть вони тримати на, на паузі оголошення про це, да? Це розкол. Взагалі ця заява більше говорить про розкол в Кремлі, розкол на дві сили, загроза стабільності самої держави і, ну, самої Ерефії, і загроза її цілісності. От е, ця промова Патрушева, да, оцей некролог може ще говорити і про це. Під загрозою цілісність Ерефії. От карти так нам говорять. Можуть якісь давні конфлікти можуть знову ж таки піднятися, якісь давні речі, знаєте, те, що вже було, якісь дії, якісь протистояння, щось, якийсь рух може відновитися знову, те, що вже було, щось давнє. Ну, скрутні часи йдуть, я прям не знаю, карти про одне і те саме. Давайте спробуємо буквально дві секундочки іншу колоду і, і все. В принципі, я думаю, що питання, питання ми з вами продивилися. Промова Патрушева, промова Патрушева, некролог по Путіну. Що то було? Що то було? І тут четвірка мечів. Дивіться, карти повторюються. М-м. І карти, я, я люблю цю колоду, особливо на Ерефію дивитися, вона така, знаєте, це е, дійсно е, як проводи, да? Проводи, ну, як помінки, як похорони, от щось таке. Четвірка мечів, карта Верховного суду. Угу. По дияволу. З якимось хитрим задумом. З яким задумом? З яким задумом була ця промова? Задум який? А, сім кубків. Знаєте, знову ж таки, голосні заяви, намагатися створити певну ілюзію, намагатися а, притримати справжню інформацію, тобто давати ту інформацію, яка необхідна на зараз. Вони потрошку-потрошку, можливо, щось і будуть говорити правду, але по сімці кубків сказати, що одразу прям всі, ем, ну, Вийде там Патрушев і скаже, да, ви знаєте, ну там помер, так і так, отака була людина там, ну, ну як говорять, да, на похоронах, ні, такого не буде. Буде завуальовано, завуальовано. Готують людей. Паж жезлів, сім пентаклів, готують людей до сприйняття інформації, щоб вони розуміли, сім пентаклів, щоб вони могли переварити те, що вони слухають. Знаєте, це як звикають до певної думки, от ця ілюзія, вона про це. Карти знову говорять, карти знову говорять, що немає єдинства в самій державі, рицарь мечів, те, що там наближається ну, війна, протистояння в самій державі, це розкол, розкол сил, розкол держави, панство, рицарь мечів і карта імператриці, це розкол держави. Єдинство, знаєте, коли є щось одне, імператриця, вона як типу батьківщина, да, ми ж про Росію дивимося, а рицарь мечів, він загрожує самій батьківщині. Угу. Плюс ще король мечів. Розхитуватися сильно буде дуже ситуація, ну прям багато дуже військових карт. Цілісність. Цілісність держави стоїть під загрозою. Ну, що це, що це таке для Росії? Що це для людей Росії? Щас, панство, розкажу. А на що це може бути схоже? Ну, слухайте, так ем, цікаво. Дивіться, чого чекати на Росії на зараз. Е, інформація все рівно, як би вони не приховували, і, і, і що б вони не приховували, намагалися там якихось виставляти двойників і так далі. Цей король король Пентаклів, да, той, який ну, на, на режим, на колективного Путіна в мене загаданий. Тут все рівно все буде відходити, знаєте, все буде прояснятися. Все рівно от по карті Сонця буде видно, яка ситуація є насправді. Маніпулювати у них довго з цими двійниками не вийде. Карта магу, двійка кубків і п'ятірка мечів. А, знаєте, від такої маніпуляції буде наростати незадоволення в самій країні. Від такої маніпуляції, тобто, ну, знову ж таки, іде розкол серед сил в самої Росії, да, серед тих людей, які намагаються там тримати владу, взяти владу і так далі. Знову ж таки, карта війни. Починається війна. Чого чекати? Карта вежа. Це якась ситуація, можливо, вони її і готують самі. Карта закохані і місяць. Це, знаєте, про що? Це можуть бути або якісь теракти, це можуть бути або якась провокація зі сторони самого Кремля, да, по місяцю щось таке таємне зробити. Що це за ситуація для людей, для росіянців? Це м, певна загроза по, е, боже, зараз, по, по колесу фортуни і шістці мечів. Це м, зміна, зміна напрямку, це зміна настроїв, це про те, що не буде, це, це наближення небезпеки, да? Наближення небезпеки. Що це все для прийняття рішення і для Кремля все рівно, дивіться, ну карти повторюються про те, що буде певна подія, коли їм доведеться приймати рішення, хочуть вони чи не хочуть, по вісімці жезлів, по дев'ятці мечів, це тобі хоч і страшно, але крапку ставити потрібно. Події будуть розгортатися таким чином, що в тебе не буде можливості зволікати. Тобто щось таке там прям, ну, наближається дуже. Чого чекати Росії? І знову е, карти, е, жертва ще якась одна може бути, ще якась людина із серії той, хто приймає рішення, там певний імператор. Я так розумію, що е, якась провладна людина або людина, яка приймає рішення, можливо, людина, яка займає певний пост на зараз, карта Ієрофанту, імператора і карта повішеної. Тобто іще якась жертва може бути там, ну, на Росії. І заворушки всередині країни. От е, війна за релігію, війна за віру, війна всередині країни за свої права, тобто це війна за території, п'ятірка жезлів. Війна всередині країни.
Панство, не знаю. Тут прям, знаєте, от з кожним днем, з кожним розкладом все гуще крас фарби і гуще. Да? Ти, ну, я просто розумію, що е, воно, можливо, довго розхитується, от всі ці події, да, вони довго розхитуються, але в той момент, коли воно почнеться, зупинити це вже буде просто нереально. Це е, як вантажівки підіймаються на гори. Дивилися, колись бачили, так зовсім-зовсім потрошку. Їм важко підійматися, тому що дуже важка машина, да? Але коли підніметься, ну, ось такий розклад сьогодні. Так що цікаво, цікаво <laughs> спостерігати за такими подіями. Дякую вам велике за перегляд, дякую за ваші вподобайки, за ваші підписки. Панство, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.